Друзі, знову всім привіт! І знову переводимо угоду без збиток, щоб наш, так скажемо, дохід від нас не втік. Наступна монетка ONE USDT, також відкривали під час прямої трансляції. Вхід у нас знову якось воно тут міняється. Давайте змінимо. Це, напевно, треба десь в налаштуваннях поставити, щоб воно кожного разу не мінялось. Так, зараз повертаю графік. Так, давайте. Це поки що прикриємо. Ціна входу у нас була 0.030 139. 0,139. Так, 139. Ну, приблизно ось тут ми зайшли в угоду, так? Ну, хай десь так поки що стоп стоїть. Так, відкриваємо на весь екран, віддаляємо. Ми з вами вже отримали такий рух. Давайте стоп-лосс одразу, тобто не стоп-лосс, а тейк перенесемо до наступної локальної зони. Саме така прям, ну, плюс-мінус зона ось тут у нас. Ось так вона виглядає. І ось сюди ми його кидаємо. Тобто ми переносимо наш тейк аж туди. Так, а стоп взагалі видаляємо. Він сенсу тут немає. Вхід у нас був по тренду, ми ось тут бачимо. Ми не поновили низ і зайшли в угоду. Тобто вхід був у нас ідеальний в угоду. Так, ну а тепер нас цікавить перенесення у беззбиток. Звісно, шукаємо корекцію в першу чергу. Корекція була ось тут, але я хочу поставити стоп трішечки нижче. Тому що може бути маленька корекція, і ми можемо якось закритись. А мені хочеться, щоб ця угода ще трішки поторгувалась. І, напевно, поставлю її ось сюди. Так, віддаліть. Так, а ну давайте ось тут ліквідність знайдемо. Ось ліквідність, так. І на неї поставимо стоп, ось на цю ліквідність. Якраз тут зелена ліквідність, так, на зелений об'єм. Тобто буде дуже-дуже добре. Оцей весь відрізок зараз ми підіжмемо, і він від нас вже нікуди не дінеться. Ми фактично підіжмемо цілий X, 1х, без урахування плеч. Це феноменальний також. Феноменальний такий, скажімо, результат. Так, 13,90, так. Ну, так, там плюс-мінус одинаково виходить. Що, прибираємо наш стоп, у нас його вже немає. І ставимо новий 0,29 у нас. 0,29 виходить. Так, ну і давайте подивимося, що у нас там виходить по тейку. Також ми його змінили ж. У нас тейк зараз 0,12, тут, напевно, аж 0,18. Це куди ми його ж поставили минулого разу.
Ось на оцю ліквідність. А, на оцю ліквідність виходить. Ну, давайте зробимо так само, так. Типу, минулого ж разу було так, нехай залишимо. Цю ми ліквідність залишимо, а тут просто знову робимо нову. Ось так. Якщо я протягну ліворуч, також буде підтвердження. Також ось є ліквідність. Тобто і так, і так буде правильно. Тобто у нас по факту вийшло, підемо на 153, підемо на тейк 594. І те, і те нас влаштує. Саме головне, що не буде мінуса. І знову ж таки 2 долара, там з копійками, а мінімальний дохід вже 50 доларів. Уже маємо 25 іксів по фьючерсній угоді. Ідеально. Рухаємось далі, не забувайте про лайки.